M U нуль шість. Звичайна батарейка шестерка. От, е, підключив вже її до прогера, зачитав, зараз все покажу вам. От, на чіпові двадцять зет сорок. Старенький чіп, оригінальна, до речі. Оригінальна, дивіться, як виглядає оригінал, хто ще не бачив. Е, і все окей. Розбираю її, і всередині, дивіться, як надійно зроблена ця батарейка. Які силові стрічки товсті, з запасом, прям великим запасом потужності. Яка ізоляція. Це сама надійна збірка, сама, сама найкраще заізольована. Ага, елементи тут Sanyo. Ну, як Sanyo, значить логічно, що має бути і чіп саньйошний, да? B Q вісімдесят тридцять, B Q вісімдесят п'ятдесят. Але ні, тут чіп B Q двадцять зет сорок. Елементи вже ось повздувались, корозія пішла, мабуть, десь розгерметизація. Так що міняю на тридцять двоєчки, нова ємність буде шість тисяч чотириста міліампер годин, приблизно сімдесят ват. Бачимо нестабільне читання. Чому так відбувається? Тому що не вистачає живлення для чіпа. От, всі секції в нулю. Ну, я вам показував, що їх там уже почала корозія з'їдати, розгерметизація, вона повністю в нулю. Не вистачає і напруги, щоб нормально читатися. Основні дані ми отримали, які? дві тисячі одинадцятий рік, навіть цикли не показує. Да, не вистачає. А, п'ятсот циклів, все. п'ятсот циклів, чіп двадцять зет сорок. Е, ну, пише залишкова ємність чотири тисячі чотириста, не знаю, і проект на чотири тисячі чотириста. Або помилка вже чіп глючить із-за того, що мало напруги, або, можливо, вже хтось намагався сюди лізти якимось прогером, щось тут читати. Зараз все міняю елементи, все виправляю, все підганяю, так як воно має бути іменно під цей чіп двадцять зет сорок, і все буде працювати. Готова збірка. Samsung тридцять два Е, подвів паралель. Все зварено, все окей, все запаяно. Температурники тут аж два. Все. Запобіжник, це поряд ключі. Чіп управляючий основний, ну і інший насип. А тепер ті елементи, що тут стояли. Бачите, те, що я говорив, уже прогнили, витекли. Напруга на них нульова. Так що це вже в утилізацію. Підключаю, прошиваю і дивимося. Заряд іде, батарейка прошита. У вікні ми бачимо. Сьогоднішня дата, один цикл, нова ємність шість тисяч чотириста тринадцять міліампер годин, сто сорок вісім відсотків життя. Вольтаж дванадцять і два вольта, так як вона вже майже заряджена на вісімдесят вісім відсотків. Одним ампером вона зараз дозаряджена.